Мені приїхав сюрприз бокс. Спойлер, такого навіть я не очікувала. Дивіться ви перші, бо я переживаю. А я мать, що за круті подарки? Але я гарантую, в кінці ви будете в шоці. Масочка та набір косметики від Патрісія Ледо. Дуже крута палеточка із нюдовими кольорами. Та навіть пензлик і чорний олівчик. Знову сюди Патрісія Ледо. Це вам не косметоз з Аврори, дівчатки. Масочка для губ, до речі, дуже давно хотіла спробувати. Бальзамчик із запахом вишні. Такое ми любим, такое ми хвалим. Бо все, що пахне, зносить мені флягу. А тепер барабанна дробь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Спрейчик від Pink. А ви знаєте, дівчатки, факт про мене: все, що з ваніллю, то моя історія. Я не знаю, то мені просто сам боженька цей бокс послав. Бо тепер це мій фаворит, господи, прости. А наушнички, дівчатки, не ожидали? У боксі за п'ятсот п'ятдесят гривень, ага. Йо пересете, дівчатки, вони ще й розові. Сказати, що я довольна як слон, нічого не сказати. Вони що виглядають кайфово, що звук непоганий мають. Одразу відповідаю на питання, де замовляла. У цьому магазинчику, бо у них реально класні наповнення. Советую, дівчатки, поспішить, поки їх ще не розібрали.